Ультрас Олександрія звертаються до небайдужих з проханням допомогти закрити збір на відновлення транспорту після трагічного випадку, що стався 12 лютого на під'їзді до Дніпра.
Звернувся до нас військовий з 3-ї штурмової бригади, так як ми з ним не раз співпрацювали, він до нас звертався, забрали машину на ремонт, я сам її відвозив. І цей раз він також звернувся, у нього з мотором якісь неполадки були, попросив забрати машину з Донбаса, скажімо так. Ми поїхали, чергова поїздка вже вкотре там 10, 10, 15, не знаю, за цю повномасштабну війну. І на зворотньому шляху, не доїжджаючи до Дніпра, сталася аварія.
Через складні погодні умови та ожеледицю авто втратило керування та перекинулося. Постраждали власна машина «Ультрас», орендований лафет та авто, яке перевозили.
Аварія влилась нам в крупну копієчку, скажімо так. Ми після аварії, я був сам в тій машині, що зазнала пошкоджень, що ми перекинулися. Случилось так, що ми перевернулися, лафет з машиною. Ми вилізли з товаришем з машини, побачили, що <laughs> машина, ту, що ми тягнули на ремонт, вона вже не підлягає відновленню. А як приїхали, потім притягнули лафет в Олександрію, оказалось, що він теж не підлягає відновленню. А машина, автівка товариша також потребує певних коштів, влиття в неї.
За час повномасштабної війни ультраси неодноразово допомагали фронту, доставляючи військовим все необхідне. Тепер підтримка потрібна їм, адже окрім збору на відновлення транспорту є й інші.
Від початку повномасштабного вторгнення ми придбали більше двох десяток автомобілів, придбали амуніцію неодноразово для наших хлопців, які воюють. Аптечки, резина, екофлоу, дрони. Наш основний запит – це автівка для нашого хлопця 41-ї бригади, яку ми збираємо з листопада місяця. На даний час на монобанці є 120 тисяч, а загальна потреба на автівку, в підрахунках авторинку, як скажімо так, 160 тисяч, тобто 40 тисяч недостача. Як ми закриємо цю автівку, потім у нас основний буде борг – це закрити цей запит, що так сталося з аварією.
Загальна сума боргу становить 281 тисячу гривень. Станом на сьогодні зібрано 15 тисяч. Усі, хто має можливість долучитися до збору, можуть знайти реквізити для переказу коштів на сторінці «Сектор 10» у Фейсбуці та «Ультрас Олександрія» в Інстаграм.